Вам не потрібно буде дивитися десять відео, щоб зрозуміти, що сталося на Алясці. Ми перечитали вже багато всього і за дописами різних ЗМІ зібрали найцікавіше. Це дійсно все, що є фактичне. бі бі сі вийшло під заголовком «Мить приниження для Трампа». Вони розкритикували результати зустрічі Трампа та кремлівського диктатора. Що залишиться у пам'яті після цієї події? Драматична зустріч двох президентів, компліменти, якими обмінювалися Путін і Трамп. Усі чекали на прес-конференцію, бо Путін рідко спілкується з такою кількістю незалежних журналістів, які були присутні сьогодні на Алясці. Але навіть прес-конференція фактично і не відбулася, каже кореспондентка бі бі сі Ліза Фохт. Коли прес-конференція – це не прес-конференція. Коли не ставлять запитань, в залі відчувалося природне здивування після того, як президенти залишили трибуну одразу після виступів, не відповівши на запитання. Сьогодні російський президент отримав свій момент слави, опинившись у центрі уваги геополітичної спільноти і розділивши сцену з лідером наймогутнішої країни світу. Але як Трамп відреагує на те, що сталося? Йому досі не вдалося переконати Путіна припинити війну в Україні, написав редактор бі бі сі з питань Росії Стів Розенберг. Те, що щойно сталося в Анкориджі, може здатися багатьом антикульмінаційним, але в Києві зітхнуть з полегшенням, що не оголосили жодної, так би мовити, угоди, яка би коштувала Україні територій. Народ України знає, що всі їхні ключові угоди з Росією зрешту були зірвані, тому навіть якби про одну з них оголосили тут, в Анкориджі, вони би поставилися до неї скептично, написав Віталій Шевченко зі служби моніторингу бі бі сі. Путін досяг більшості того, чого хотів. Трамп досяг дуже мало, каже колишній радник чинного президента США з нацбезпеки Джон Болтон в інтерв'ю сі ен ен. Трамп не отримав нічого, крім нових зустрічей. Тим часом Путін пройшов довгий шлях до відновлення відносин, що, як я завжди вважав, і було його метою. Він уникнув санкцій, припинення вогню йому не загрожує, наступна зустріч не призначена, президент Зеленський не був поінформований про це аж до цієї прес-конференції. Це далеко не кінець, але я би сказав, що Путін досяг більшості того, чого хотів. Трамп досяг дуже мало. Кінець цитати. Насамкінець, мабуть, найцікавіший момент – те, що Трамп передав Путіну лист від Меланії про українських дітей. Це була несподіванка. В листі Меланія торкнулася теми дітей в Україні та Росії. За даними Reuters, чиновники відмовилися розкривати деталі, але підтвердили, там згадувалося про викрадення українських дітей під час війни. До речі, саме за ці злочини Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна та його соратниці Марії Львової-Білової.
Ну а прес-конференція, на ній Путін звично брехав. Сказав, що йому болить ця війна, що він вважає українців братнім народом, і що він сподівається на врегулювання, але для цього потрібно позбутися першопричин війни. Ну а ми розуміємо, що першопричина війни – це саме існування України. Трамп одразу ж заявив, що угоди наразі немає, потім ще щось там нахвалював Путіна, та й на тому і все. Журналістам не дали можливість ставити запитань, обід для делегацій було скасовано, обидва старих керівника порозліталися в різні боки на своїх літаках. По суті, Трамп впіймав облизня, але робитиме вигляд, що це не так. Станом на ранок, після епічних перемовин, це все, друзі. Слава Україні, слава Зе Ес У, на яких усе тримається. Вони наші найкращі перемовники. Переможемо.